Привіт, друзі! Я купила нову колоду і вирішила вам от зробити обзор. Це я такий мішечок на неї пошила. Як вам? Такий мішечок от. Мені дуже подобається от такий мішечок. Сама пошила. От. А це основа колоди. Така. Ну, продається в Аврорі. Воно в такій готичній тематиці. Да, знаю, коробочка, на коробочці написано "Таро гадальні карти". Виробля Стардек. Ось така коробочка. А ось на ній, этот, якщо захочете, прочитаєте. От. Хто захоче, прочитає, що там написано. Ось. Я її називаю Рогата Таро. Із-за цієї карти, що на коробці нарисована. Це, друзі, велика коробка, я підставляю, тому воно й випало, щоб вона не ходила ходором, бо б'ється колода. Ось така обложка. Мені подобається обложка. Така товщина. Ну да, може, трошечки не дуже вирізка тут, а воно, чуть-чуть. Чуть-чуть, може, вирізка хромає, ну, нічого страшного, а мені нравится. Ось в такому вона в готичному нарисована. Такому готичному. Ну, вона вроде по класиці нарисована, але якщо людина не знає класику, то лучше, ну, неї не гадати. Тому що треба класику трошки знати, можна запутатися. Бо вона ще тінова, трошки тінова, і готична, і тінова. Прорисовка готична тінова у цій колоди. Ну, мені подобається ця колода. Ну, в общем, ось суд такий. Такий суд. Ну, що я скажу про суд? Гарна карта суд. 20-й аркан. Лицар Пентаклів. Ось такий лицар Пентаклів. П'ятірка жезлів. Борьба або достиження своїх целей. Ця карта означає.
Вісімка кубків. Тоже така гарна карта. Тобто він не може вибрати, приділитися з дорогою. В ілюзіях він знаходиться, чоловік. Двійка пентаклів. Це знак безконечності. Він намагається вдержатися на плаву, то есть удержать равновесие. Ця карта означає. І от бачите, тут такі существа нарисовані на готичному. В тіньовому. Ваше темне я. Во, на такому готичному. Мені дуже нравиться ця колода. Во. Вісімка пентаклів. Тоже гарна карта. Тут чоловік працює, щоб усердно, щоб був достаток, грошей, щоб нічого не нуждався. Він усердно працює, чоловік. Тут нарисована жінка, ну, на ковалі тільки мужчини вроді би должны бути, а тут жінку нарисували. Ну, должны бути мужчина. Трійка пентаклів. Як говориться, гуртом і батька добре бить. А якщо одному, то нічого не осилиш. Отак і тут, по цій карті. Дев'ять пентаклів. Тут така відьмочка нарисована. Тоже гарна карта. Повішений. Вона ще й на українській мові. Ця колода мені вообще нравиться, імпонує. Що на моїй рідній мові. Ну, повішений це повішене состояние, це означає, що зараз повішена ситуація, не двигається. Ну, що ви в такому повішеному состоянии знаходитесь, що не двигається, означає. Відлюдник. Відлюдник — це ви такий одинокий чоловік, розмишляєте над своїми, учитесь чомусь новому, одинокий. Означає. Двійка мечів. Сумніви, ви сумніваєтесь в собі, чи правильно робите, чи правильно робите, тому ця карта, ну, не дуже. Коли ви собі сумніваєтесь, це погано. Ну, сумніння в собі — це дуже погано. Саме по собі. Світ. Карта світ. Це старший аркан, 21-й. Ну, в класичному він такому прорисованому, цей світ. Сімка жезлів.
Чоловік наче намагається вперед двигатися, але є якісь препятствия, він не може двигатися вперед. Отак можна сказати. Імператриця. Така красива імператриця прорисована. Ну, класичні ще прорисована вона беременною, бо імператриця це, ну, мама, земля, наша мама земля. Жезли. Вісімка жезлів. Ну, тут наче время остановилося на цій карті. Нічого не движеться, наче время остановилося по цій карті. Імператор. Ну, сила. Тут нарисована фізична сила. А є сила, яка внутрішня сила. І от на класичній колоді зображена внутрішня сила, а тут от фізична. А це королева Пентаклів, та карта, яка нарисована зверху на коробочці. Двійка жезлів. Дев'ять кубків. Дев'ять жезлів. Сім кубків, карта ілюзій. Ну, ви запуталися, в які двері йти, запутались, куди вам далі йти, от не знаєте, яку обрати путь. Ви в ілюзіях плаваєте. О. Карта. Лицар кубків. Туз жезлів. Такий от тут жезл з огнем нарисований.
Маг. Маг — це все в ваших руках, ви можете зробити, хоч і гори звернути. Означає. Туз мечів. Туз мечів, тут така от карта туз мечів. Колесо фортуни. Отака колесо фортуни. Ну, ви ж знаєте, що фортуна може як і на удачу, так і не на вдачу. Повернуться. І шість жезлів. Така от. Вісім мечів. Ну, тут на карті зображено, що вам треба багато ступеней перейти, пережити, щоб потім стало лучше. Десятка пентаклів. Тут дерево сефірот нарисоване. Дерево жизни на цій карті. А тут ось такий дьявол. Ну, це карта поганих, ну, звичок, поганих звичок, таких як п'янство, наркоманія і так далі. Дев'ять мечів. Ну, тут людина зображена, вона сильно себе в трауру вводить, вона така бідна, нещасна, вже, ну, аж переборщує. Король пентаклів. І кубки десятки. Це карта сім'ї, дуже красива карта. Трійка жезлів. Вежа. Вежа — це якщо навіть зруйнувала, ну можна ще відстроїти щось. Якщо вже повністю зруйнувала, то вже не відстроїш. Ну, що можна щось ще відстроїти, якщо зруйнувала. Чотири кубки. Така. Тут карта нестабільності. Бо бачите, два коло нього кубки цілі стоять, а три лежать на полу, і вони, ну, і він їх не замічає. Карта нестабільності. Сім мечів.
П'ять пентаклів. Паж жезлів отакий. Ну, пажі — це у нас молоді люди, діти, і ще дуже молоді, їм треба вчитися, вчитися. Лицар мечів. Паж мечів. Ну, пажі, ви знаєте, що це молоді люди, їм вчитися що нужно. Карта учоби. Блазень. Блазень — карта обнулення. Шість мечів. Переводиться на ту сторону. А якщо перевод, то можуть і не вернутися звідти більше. Паж пентаклів. Девушка така рижа нарисована. Місяць. Ну, це карта магії, ну, забиття, ну, що людина, ну, така запаморочена, наче знаходиться. Или поганих звичок, или таємні враги, или карта даже магії. Десятка мечів. Ну, ця карта означає, що людина померла, якщо питати в карті, чи людина жива чи мертва, вона може випадати, як людина померла. Три кубки. Ось така. Королева кубків. Така піратка нарисована. А чотири жезли, тут такі три відьми нарисовані. Ну, чотири — це карта стабільності, ви ж знаєте. От вони відьми, стабільно відьми, і от і далі так стабільно далі і продовжується. Справедливість. Такий череп нарисований. Ну, як бачите, справедливість. Справедливість — це якщо хто прагне справедливості, от карта справедливості. Три кубки. Он сидить, йому нічого не хочеться, далі не движеться, йому он дають іще, він не бере. Та так діло не буде, якщо буде далі так продовжатися, в такому духі. Туз кубків, тут емоції, що через край не виливаються, що нужно контролювати свої емоції. Лицар жезлів. Ну, закохані, ви ж знаєте, що це карта вибору. Закохані. Шість кубків.
Такий ангел, воно, де темний і держить дитину. Не дає нікому обіду. Королева жезлів. Сім пентаклів. Король кубків, тут це таке заледеніле. Паж кубків, такий, бачите, маленькі дітки. Пажі — це дітки. Їм ще вчиться, вчиться треба. Король жезлів. Королева мечів, тут така азіаточка нарисована красива. Король мечів. Верховна жриця. Верховна жриця — це карта таємниці, якась тайна є у вас скрита. І нужно дивитися. Що, докладати ще додаткові карти і дивитися, що вона там скриває. Ну, це карта пакувальника. Тут є. П'ять мечів. Карта смерті. Ну, це карта трансформації. Означає, що закінчується старе і починається нове. Зірка. Зірка. Зірка — це довге время буде збуватися ваше, що время нужно для того, щоб воно збулося. Ваше желание, наприклад. Сонце. Сонце — дуже красива карта. Мечі. Четвірка. Ну, карта стабільна, бачите? Це стабільно. Трійка мечів — це розбито. Розбите серце, якщо це любві касається. Якщо гроші, то значить все погано. Ну, що розбиті, все, що ви ожидали, у вас розбите ожидання. Якщо що ви не заробите тих денег, наприклад. Или якщо по любві, то розбите серце, ви не будете разом. Десятка жезлів.
Це і QR-код. QR-код, коротше, можна подивитися інструкцію до цих карт. Туз пентаклів. Це заложиш зерно, і тоді буде рости. Туз пентаклів означає. Це двійка кубків. Як бачите, що відкрив двері і буде йти далі. Що він готовий йти далі вже чоловік. Піднімати ще вище і вище планку. Чотири пентаклі. І п'ять пентаклів. Колісниця. Тут такі нарисовані сфінкси два. Гарна карта. Наверно, даже улюблена моя карта. Помірність. Ну, тут все помірно, все пливе так. Ієрофант. Карта Ієрофанта. Ось такі карти, друзі. Як вам? Що ж, подивитися вам на них? Ну, давайте спитаємо картів, на яке питання вони будуть відповідати. Ну, на яке питання, ну, на яку тему будуть відповідати. Ну, то есть, на яку тему лучше розложувати на цих картах? Покажіть. Ну, на жизненні теми буде відповідати. На жизненні теми. На такі питання, які повішені, і треба подивитися, щоб можна було рішити ці проблеми. Так. І помірні теми. Помірні і повірні такі теми, і повішені. І на жизненні вопросы будуть відповідати. Ну і на вопросы все залежить від вас, на які ви захочете. Тому що це маг. Можна любі вопросы задавати. А, на магічні даже вопросы, бо це маг. Даже на магічні вопросы можна їм задавати. Ось такі, друзі, карти.
Вибирайте, ось де три карти ложу вам. Ось одна карта, дві, три. Вибирайте перву, другу чи третю. Вибирайте, давайте поглянемо, що там. А це обще на три карти. Тут випала чотири кубки. Тобто чоловіку нічого не хочеться, він сидить, нічого не бере, йому дають, щоб він далі йшов. Чоловіку нічого не хочеться. Це для общого. Вибирайте, яку вам. Першу, другу чи третю. Ну, а ми починаємо з першої. Перша смерть випала. Тобто вам нужно щось закончити старе. Те, що вам не нравиться, що ви робите, воно вам не нравиться. Нужно вам закончити це старе. Іти далі, взяти щось нове. Наприклад, роботу ви зараз на роботі знаходитесь, вам не нравиться та робота. Нащо далі робити, якщо не нравиться? Підіть на другу роботу. Закінчіть ту роботу. Либо ведете YouTube канал, вам не нравиться, то не робіть того. Підіть на інше. Те, що вам нужно старе закончити. Те, що вам не нравиться, що бросить, іти далі. Це перша карта. Друга карта. Колесо фортуни. Ну, тут залежить все від фортуни, як повернеться фортуна. Від судьби. На другу позицію. То есть, если вам повезе, то если вам повезе, то цей. Ну, если вам повезе, то, ну, то й добре буде. Ну і третя. Дев'ять мечів. Перестаньте, пожалуйста, нагнітати. Казати: "Ой, все погано, нічого в мене не вийде". Перестаньте це робити, йдіть далі, пожалуйста. Перестаньте, це до добра не доведе. Тільки гірше собі робите. Перестаньте отак сидіть: "Ой, мені нічого не вийде, я нічого не вмію". Кажіть: "Я вмію, в мене все вийде". Перестаньте от плакати, сльози нирять, і так сидіть і так закриватися від усіх. Ідіть вперед. Прекратіть, це до добра не доведе, пожалуйста. Не нагнітайте. Це до добра не доведе. Ось такий общий розклад у нас вийшов, друзі. Ось такий.
До нових встреч, друзі!